Вітаю! Мене звати Інга Сидоренкова, я лікар-кардіолог клініки Медібор. Багато людей мають підвищений тиск і навіть не здогадуються про це. Ви можете добре себе почувати і все-таки мати гіпертензію, тобто підвищений артеріальний тиск. Саме цей стан є частою причиною розвитку інсульту, проблем з серцем, проблем з нирками, є причиною розвитку серцевої недостатності, аритмій та інших проблем зі здоров'ям. Тому вкрай важливо знати свій рівень артеріального тиску, аби вчасно розпочати лікування і уникнути розвитку ускладнень та продовжити ваше життя. Накладаємо манжетку на плече. Манжетка має знаходитись на два сантиметри вище ліктьового згину ось цією позначкою попереду. Манжетка щільно прилягає до плеча так, щоб вона пропускала два пальці руки. Фіксуємо фонендоскоп у вухах. Інший кінець прикладаємо під манжетку у місці пульсації артерії. За допомогою груші нагнітаємо повітря в манжету. Повільно розкручуємо вентиль і випускаємо повітря. Коли пульсація чітко почне прослуховуватися на певній позначці, це верхній тиск. Коли пульсація стихає, це нижній тиск. Після стихання пульсації випускаємо повітря з манжети. Тепер ви навчилися вимірювати артеріальний тиск. Пам'ятайте, якщо у вас високий тиск, необхідно звернутися до лікаря-кардіолога. Знижуючи його рівень, ви захищаєте себе від серцево-судинних ускладнень. Піклуйтеся про себе, довіряйте своє здоров'я експертам Медібор.